Чому виникає безсоння? Як собі допомогти покращити якість сну? Мене звуть Анастасія Гончар, я лікар-невролог. Згідно з одним дослідженням, нині понад сімдесят п'ять відсотків українців скаржаться на погіршення якості сну. Безсоння може бути ситуативним, пов'язаним зі стресом, несприятливими життєвими подіями, травмами та хронічним, що сигналізує про наявність, наприклад, депресії чи тривожного розладу. Як собі допомогти при безсонні? За дві години до сну не варто дивитися гаджети, переглядати телевізор, займатися активним спортом, вживати стимулюючі напої чи їжу. Варто послухати легку музику, почитати книгу, поробити гімнастику з елементами йоги чи дихальну релаксацію. Чи потрібно всім приймати снодійні? В деяких випадках, коли лікар точно визначив причину безсоння, він може порадити снодійні, проте варто виключити синдром обструктивного апное уві сні та синдром неспокійних ніг, які вимагають інакших підходів у лікуванні. Тому я проти самолікування. Найкраще звернутися до лікаря.